Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, до вашої уваги дуже простий та бюджетний рецепт пирога манника "Зебра". Хто ще не готував, обов'язково спробуйте, це смачно. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо кефір кімнатної температури, додаємо манку, перемішуємо та залишаємо на 20-30 хвилин, хай набухне. Далі додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Перемішуємо. Тепер склянку просіяного борошна та розпушувач. Ретельно все перемішати. В кінці додати рафіновану олію. Ще раз перемішати. От і все. Розділяємо тісто на дві рівні частини. В одну частину додаємо борошно, а в другу частину какао. Все ретельно перемішуємо. Готуємо форму, я застелила її пергаментним папером та викладаємо по 2 столові ложки кожної маси, чергуючи їх. Наостанок робимо ось такий візерунок паличкою. Готово. Розігріта духовка вже до 180 градусів, випікаємо 40-45 хвилин, в залежності від духовки. Готово. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Даємо повністю охолонути. Це обов'язкова умова, аж потім нарізаємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!